Частина третя, і ми <laughs> завершали нашу, я вашу розповідь завершала стосовно ресурсів тіні, що цінного та сильного у вашій саме тіні, темній стороні. І тут такі карти вийшли зазвичай дуже сильні. Наприклад, дьявол і королева жезлів в поєднанні – це дуже потужна сила. У вас прийнята тінь, і ви можете взагалі цю тінь використовувати як, знаєте, прагнення до своїх бажань. Це про, тобто, щоб підітожити і наповнити вам частина друга, це буде частина третя. Ваша тінь – це не тільки слабкість, а потужний, дуже потужний ресурс. Тим паче, що у вас з оракули вийшла карта «Злість». Злість – це трансформатор в дію і захист себе. Тобто енергії дуже у вас потужні, і ви маєте цей потужний ресурс. Через темні сторони ви можете навчитися впливати на обставини, на людей, захищати насамперед себе та проявляти впевненість і харизму. Тобто ви, якщо чогось хочете, ви можете використовувати це. А чому ні? А чому ні? Тому от ви повинні зрозуміти, що тінь – це... Ладно, довго <laughs> буду розповідати, буде не частина 4, а буде ще частина. Це останнє буде, до речі, питання. Ну, так вийшло, що у нас вийшло 4 частини. Ні, 3. 3. Перша, друга, третя. Третя. Це третя. Три частини, тому що, ну, хочеться ж вам розкрити більше інформації, яку би ви би хотіли почути, напевно, я так розумію. Напишіть, будь ласка, вам подобаються такі великі об'ємні якісь відео? Так, може бути багато частин, але це для того, щоб ви могли не просто почути якийсь такий розклад, який не буде розкривати багато чого. Тому мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте по цьому приводу. І останнє наше питання – це шлях інтеграції і як прийняти і трансформувати саме вашу тінь. Про те, що би я хотіла би з вами поговорити. Суперник.
Королева кубків, король мечів, сонце. Цікава, цікава, цікава думка. Я думаю. Знаєте, по карті суперник, по-перше, це прийняття ваших внутрішніх конфліктів. Угу. Це сильні емоції, прийняття. Навіть тих, які вам здаються ворожнечими. По королеві кубків, яка тут зазначена, це розвиток вашої сили, вашої емпатії до себе. Здатність спокійно приймати свої емоції. Це про те, що я завжди говорю, що потрібно пережити емоції, їх не потрібно гасити, вони все одно вилізуть і ще з потужною силою. Що ви відчуваєте, ви повинні собі навіть проговорювати або записувати. Король мечів вам говорить про здатність розуму, про чіткість ставити межі, приймати рішення без самознищення насамперед. Сонце – це трансформація тіні через усвідомлення світла, що у нас є і світло, і тінь, так і ми можемо радіти життю і відновлювати своє життя і гармонію в собі. Щоб сказати про стосовно інтерпретації, от якщо взяти всі ці карти і зазначити, це про інтеграцію тіні, яка повинна пройти через усвідомлення внутрішніх конфліктів, пережити, так? Прийняти емоції і мудро управляти собою, управляти своїми емоціями, хоча б вміти їх контролювати. І по кінцевому результату гармонія, сила і відкритість до радості життя. Це коли ви прийняли, коли ви пропрацювали. Тобто пропрацювали, це ви зрозуміли, що не буває тільки погане, і в поганому потрібно шукати навіть, знаєте, як є такий вислів, навіть якщо В житті є стабільність, так, то це теж гарно, тому що все стабільно. От щось в такому <laughs> в ракурсі. Або якщо у вас нічого не змінюється, це теж непогано, тому що у вас є постійність. Ну, от щось в такому, так? Тому з тінню вашою потрібно працювати і насамперед потрібно приймати. Ми всі з недоліками, у нас не тільки є гарні риси, так? І просто вміти їх перетворювати в гармонійне. Насамперед для себе, тому що вони можуть вас як і вам допомагати, так і руйнувати. Розумієте? От такий у нас получився розклад. Пишіть, як вам стільки частин, як вам сама тема розкладу і з ким вона відігралася. Дякую, до зустрічі!